Всіх вітаю на каналі. У нас іде дощ, але я вирішив вам показати, як я продовжив обрізання, казав, обрізування корчів, перепрошую. Бачите, така кулючка вийшла. Тут вже та вісімка поправлена. Вона вже заростає, така файна вісімочка. Вона полегонько вже почала гоїтися, бо зараз як прийде літо, бачите, яка вже файна зробилася порівняно з тим минулим відео. І воно вже, а тут то серце. Воно з гострішого боку звідси вже вформовується в мене. В нас. Бачите? Так як я казав. І тут вже росте така пірамідка. Вона буде з чотирьох боків однакова. З чотирьох боків однакова і буде так догори. Такий, ну, інакшого з неї не виходило. Вона ще мало на піраміду подібна, але це перша формується. Там ще лишилося мені два. На них треба придумати, що зробити. Цей би ще також був, хотів на серце, з нього можна зробити серце. Я з нього зроблю ще одне серце і вам покажу в третьому відео, як я. Ну, бо я так за кордоном працюю і людям такі городи роблю. Бачите, так, з гілок всі дерева у мене посаджені. Всі. Але треба підливати. Отакий у нас двір прекрасний. А там далі Карпати. Всім дякую, хто на каналі, всім вітання від мене і від моїх рідних. Всіх запрошую підписуватися на канал. Всі будьте здорові, не слабуйте. Всього найкращого.